Привіт! Ласкаво просимо до нашого каналу Dermal Cosmetics, де ми проводимо огляд топових косметичних засобів. У нас тільки чесні відгуки. Сьогодні ми знайомимося з новинкою від Medik eight – тотально зволожуючий денний крем. Цей крем обіцяє стати справжнім рятівником для тих, хто страждає від сухої та чутливої шкіри. Ми вже багато років обожнюємо цей бренд, і усім нам дуже не вистачало серед їхніх кремів власне отакого продукту, який буде одночасно і зволожувати, і буде базовим, та його можна буде комбінувати з різними варіантами догляду. Давайте ретельніше оглянемо властивості цього чудового продукту. Ця новинка підходить для всіх типів шкіри, навіть для жирної. Він забезпечує потужне зволоження без комедогенних ефектів, тобто не забиває пори. Крем створено для щоденного використання і він повністю веганський, не тестується на тваринах. Цей крем не лише зволожує, а й вирішує проблеми сухості шкіри на усіх рівнях. Він допомагає зменшити втрату вологи, відновлює природний бар'єр шкіри і покращує її мікробіом. Ще один великий плюс – це турбота про екологію. Ви можете замінити внутрішній контейнер з кремом, що допомагає зменшити кількість відходів і зекономити. Medik eight підтримує філософію C S A – вітамін С, sunscreen, вітамін А. Total Moisture Daily Facial Cream чудово підходить та поєднується з цими компонентами, підвищуючи їх ефективність. Серед його ключових інгредієнтів пробіотик пептид для мікробіому шкіри, гіалуронова кислота для глибокого зволоження та кераміди з ліпідами для відновлення бар'єру шкіри. Крем використовує технологію HEO, яка включає гідратори, емольєнти та оклюзиви. Це забезпечує зволоження, утримання вологи та запобігання її випаровуванню. Клінічні випробування показали чудові результати: миттєве розгладження та ліфтинг шкіри, сто годин зволоження і підвищення рівня вологи на п'ятдесят п'ять відсотків. Дуже часто, коли ми користуємося продуктами Medik eight, нам хочеться додатково покрити деякі сироватки зверху захисним кремом. Особливо це актуально для продуктів, що містять вітамін А, наприклад, ретиналь. Часто, коли ми наносимо ретиналь, в особливо ніжних місцях отут на вилицях є відчуття такої стягнутості. Зверху можна нанести ось цей крем, позбавивши себе цього дискомфорту. І давайте порівняємо його вже за традицією за нашими характеристиками. Перша характеристика – це текстура. Текстура у нього кремова, шовковиста, вона не є надлегка, але водночас, коли ти наносиш його, ти відчуваєш, що шкіра зволожена і захищена. Липкості абсолютно немає, запаху немає також. Він є гіпоалергенний, тобто алергічні реакції на нього практично виключені. Є таке відчуття, що твоя шкіра не втратить ні краплини вологи. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі. Можете поділитися, який у вас улюблений зволожуючий крем. До зустрічі у нових відео!